Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо розкладати покемонів. І у нас сьогодні ось такий класний рожевий альбом. Бачите, з тінкатонами. Тінкатони — це дуже стабільно, круто. І тут нас зустрічають різні прикольні фулартові покемони. Це колись у нас буде зібрано. Ось того додіка не вистачає. Ось це, бачите. І у нас вон велуза з'явилася, яка риба м'ясо сама від себе відділяє, бачите? Прям неймовірне. Це прям рай для сушистів чи кого. Чи. Потім у нас є ще отакий фулартовий каратист, причому аж три різних типи карате знає Діоксис. Його сюди, каратиста. І у нас такий магнезон. Ось такий на лінії сидить, перебирає он, кутики, треугольники, он, ромбики, коротше. Дивіться, щоб все було окей. Всі працюють, навіть покемони, нікого немає вільного часу. Так, тут у нас смішні покемони. Першим смішним покемоном буде ось такий одіж, який під місячним сяйвом тішиться. Чи балується, як його правильно буде назвати. І тут у нас сюди, сюди. Тут у нас якісь штуки, правда, не містичні, але що ж. Тут у нас всякі тренери. Знову. І його ось сюди, Одіша. Одіш зайняв свою позицію. Сіндаквіл ось такий є. І, до речі, для Сіндаквіла місце у мене є чи нема? Треба перевірити, бо, можливо, він є. Ну, Сіндаквіла нема. Ну і фіг з ним. Давайте його класти сюди. Зато є для іншого кента, я побачив. Не зря гортали. Так, цього Сіндаквіла сюди. Зато у нас є бульбазавр, який висхваляє сонце. Він дуже дорогий, тому що фанати Dark Souls його просто розкупають і похищають. І він у нас є. Ось сюди його кладемо. Ось так от. Цього виймаємо, цього парубка кладемо, щоб він далі висхваляв сонце. У нас є ось такий крикетон, крикетот під бурю. Він стоїть, тримає удар. Його кладемо сюди. Тут у нас з двох частин картинка состоїть, але у нас першої частини поки що немає. Тут він підпалив кента, його давайте покладемо сюди.
Колись буде перша частина. Так, у нас Ларвітар, який медитує, бачите. Що не зробиш, щоб зеволюціонувати? Ну, таке життя. Хочеш жити, вмій вертіться. Так, у нас тут Sunny Custom. Тут їх повинно бути 4 штуки. Давайте почнемо. Ну, давайте отак от. Тут буде звичайна і 3 їхні. Капелька, повітряна і вогняна. Так, далі у нас ось такий корчик. Його давайте ось сюди покладемо. І у нас куча овечок. Дивіться, овечки, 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 більше овечок. Бого овечок. Їх кладемо сюди. І сьогодні у нас новий альбом. Дивіться, що у нас тут відбувається. Це новий альбом. Меоскарада. Які штучки, гідрючки, іграшки. Я сказав би, що це таке, але якась дивна у неї штучка, до речі. Хто шарить, то шарить. Я сюди попереносив те, що не вміщалося. Сюди переніс якісь таємничі японські куби, містичні, з покеболами. Ну, коротше, це щось невероятне. Тут зі штампами чемпіонів. Тут у нас веселкові покемони з дівчатами. Да, вони мене переїхали сюди. Нехай будуть гарні веселкові тут у мене лежати. І перше веселкове буде доктор. І доктор, що ми кладемо сюди. Далі у нас Клара. Ось така красунька. Сюди Кларочку. Ельса, Спаркл. Сюди. Вони тут як попало. Як прийшли, так і лягають. Сінтія амбіції. Воркер, працівниця. Працює заради нас усіх. Поки, щоб чоловік міг вдома лежати і пиво пити, вона працює. Так, Б'юті. Та-дам. Черіл. Карен. Фантіна. Та-дам. Все. <laughs> Тут у нас ще якісь зі штампами дівчата, покеболами дівчата. Тут у нас, до речі, Джункс лежить. Вона не вмістилася, її було екстрено переміщено далі. Ось цей альбом. І ось у нас є медальована Джункс. Причому доісторична, вона ще навіть протектор є. Одна із перших покемон дівчат, яких я робив. Джункс. І тут у нас далі дівчинка Джункс. Я все-таки поклав наступне, бо вона якась така. І ось така у нас з мочом. Лолі Джункс. Уточка губаста, хоче цілуватися. Треба вчитися. Мала занадто, вона вже хоче цілуватися. І ще он знайшов ось тут подругу, бачите.
Ось у нас подруга тут, подруги тут. І ось це у нас 27:30, а це 22:30. Ще одна така картка потрібна. Ми ось цю звідси забираємо, цю картку сюди кладемо. Бачите, так давно не було смачумів. Це настільки давно не було смачумів, що це пройшло, це, щоб ви розуміли, це ера, це діамант та перлини. Потім прийшло у нас Black and White, XY, щоб ви розуміли, Санмуновська, Sword Shieldовська. Це 4 покоління, не було жодної картки з нею. Це срань просто. Це як так можна не любити покемона? Наступним у нас буде панорамні покемони, покемони, некрозми, попапи, пупи, пупи, пропи. І перший у нас і останній покемон Панорама. Це перші прототипи панорам. Ми зібрали всі їх 4. Це просто неймовірне, до речі. Тому що автора всіх цих панорам посадили за те, що зберігання дитячого порно. Але це не точно. Ну, коротше, тут історія така, що випустили 4 прототипи ось таких. Автора посадили, потім вони довго думали, випустили знову нові сети, повипускали, повипускали, до речі. І закінчилася їхня історія з панорамами, бо також автор сів. Також за порнографію. І ось такі у нас Aipom. Ну це не точно. Ну, наша історія каже, що точно. Особисто не перевіряв. Правда, це неправда. Може, сфабрикували, щоб залишились пластилинові покемони більш крутими, ніж оці діорами. Но що є, що є. Так, і у нас тут некрозми. Ультра-некрозма сьогодні у нас в гостях. Ось така панянка. І її треба кудись покласти. І куди ми тебе, подруга, покладемо? Непонятно. Ось сюди ми її кладемо. Ультранекрозми дуже тут всі картки, це якісь промки, до речі. Це промка, промка, промка. Це не промки, до речі. Не промки, промка, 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 промка. Бачите, більшість карток це промки. Промка. Ось так от. І тут у нас що у нас тут? У нас тут попапи. О, до речі, у нас є попап картки. Картки з попапами. Давайте розпочинати класти попапи. Це у нас радіант покемони, світліші, енергетичніші. І у нас ось є така Ріолу, це поп 8. І вона хоче сюди. Дуже хоче, до речі, ми її кладемо.
Та-дам! І це воно тут. Далі у нас йде Пробопас. Він також хоче сюди. Ось він його місце. І він кладеться сюди. Ой. Сюди Пробопас. Ось ця подруга також хоче сюди. І її кладемо сюди. Та-дам. Ще у нас є Поп 8 Хітран. Хітран. Його також забираємо і кладемо. І ви будете в шоці, у нас ще один є Кент, це Янмега. І Янмегу ми кладемо сюди. Це, якщо чесно, неймовірно, так багато покемонів поклали. І, до речі, нам хапінь треба 3. <laughs> Блядь. Одна в пластилинових, одна в хапінську еру і одна в попську еру. Ну це, звісно, треш. Так багато хапінь треба, вони дуже рідкісні. Ох-охо, тут у нас аж дві попи, які не вистачає. Тут у нас промки лежать. І у нас, до речі, буде сьогодні парочку промок. Це дітьониш Хахаля Айона, це їхній син. Коротше, був Хахаль Айони, була Айона, і це народився їхній син. Так що можете привітати цих, як він там називається, молодоженів, чи як воно там. Так що з їхнім дитинчам. Ось такий у нас Shiny Darkrai. Це, до речі, Shiny. Тадан. Ксерніас, кінь, промочка. І Діалга промочка. Треба їх брати, поки вони дешеві, потім будуть набагато дорожчі, бо вони наче по 50 центів, хоча це промка з металевих таких тінів. Але, як бачите, тут у нас всі штамповані. Тут у нас один буде лежати EX, тут у нас 25 сет повністю зібраний, full. Тут у нас геловінські картки, чекаємо нову хеллоуінську серію. І тут у нас якісь V, GX, HX, BX. І тут у нас маска Огірпома. Її давайте покладемо сюди. Залишилась ще кам'яна, у нас всі були. Я не знаю, як ми так обісралися, точніше, я їх ще не збирав, але вирішив позбирати якісь по одній версії легендарних покемонів, які випадають. Тому Якось ось отак от. Будемо ось тут їх тримати по чуть-чуть. Нехай будуть, потім будуть роки через 20, вони ж їсти не просять, подорожчають з 20 центів чи там 30 центів до аж цілих 1 долара. Так що віримо, надіємось, сподіваємось. І у нас ще один новий, нарешті переїхали нові сети. Оркерус сет переїхав сюди. І, до речі, у нас є Кабутопс. Ось такий Кабутопс з Амонайтом. Ну, ось сюди його. Це у нас повинен бути реверс Кабутопс. Цього Кабутопса ми покладемо сюди. Так, Квекзайра. Так, у нас ще є Омастар. До речі, Омастар. Він у нас під номером 23. 23, трошки попереду. А, до речі, попереду. У нас є ось такі. Поки ми до Омастара ще не добралися, у нас є ось таке ще Пічу. Пічу можна забрати. Саме цікаве, як я друкував. Два пічу надрукував. Зато кого треба, я не друкував. Це дивина да й годі. І де наш Омастар? Ну, може, приїхала Омастара. Омастар. А, у нас Омастар є. Це значить Омастар з доісторичних. Треба в доісторичне покласти цього Омастара. Бо тут Омастар у нас є. Угу. Класно. Так, Хаунтер ще у нас залишився. Зараз вам покажу Хаунтера. Ось отакий Хаунтер під сонячним світлом. Дивина да й годі, як він тримається під світлом. Такий святий Хаунтер, що його не бере світло. Його сюди. І Хаунтера треба перенести оцього сюди. Та-дам! Ось отак от. В цьому альбомі ми все виявилось. У нас несостиковки. Ого, тут, звісно, збирати, збирати. А, тут ще в мене переїхали сюди зі штампами. І у нас ще Hearts Gold, Soul Silver. Так, це не той. І у нас одна картка як Quagsire фулартовий. Його також покладемо ось сюди. До речі, ось це ми звідси забираємо. Це кладемо. І ось цього ми кладемо сюди. Буде згадкою, що куди класти. Поки викидати не можна. Тут у нас багато чого є, багато чого немає. А ми над цим працюємо, бачите. Копікет. Дуже прикольна копікет. Тидин. Тидин.
Т1, це, звісно, не знаю, де достати. Ще алфавіт, ще один треба, звісно. Це Атас. В общем, дякую вам, що ви подивилися. Це було дуже класно. Порозкладали, поностальгірували. До нових зустрічей. Пока-пока. Це для тих, хто додивився. Дивіться, його все-таки тут не вистачає. Цього ми заміняємо. І цього Амастара ми кладемо сюди. Так що, ось отак от. Пока-пока.